Швидка рубрика «Докупила, дочитала жовтень». Тут їх має бути більше, але вони в електронній версії. Розпочнемо з «Докупила». Купила за рекомендацією Ініч «Що знає вітер», і я погоджуюся, ця книжка варта кращої обкладинки і не м'якої. «Блакитний замок» я теж купила за рекомендацією, вже Полік-Балаболік за 6 гривень. Наступна «Вілла Сан-Франсиско». Сан-Франсиско. Купила її просто через милий зріз у книгарні. Я навіть не знаю, про що вона. Четверта «Вівці цілі» Євгенії Кузнєцової купила у день радіодиктанту. Раніше я читала «Спитайте Мієчку», і мені сподобалося, подивимось, що буде тут. Дочитала 4. Мемуари Освічена. Я рідко читаю мемуари, але ці настільки шокуючі, викликають мільйон емоцій. Найжахливіше для мене, що всі події книжки відбуваються у сучасності. Це просто... Вона настільки мене вразила, що я подумувала навіть організувати книжковий клуб, щоб було хоч з кимось поговорити про неї. «Наші душі вночі». Привезла її з книжкової країни, і вона неймовірно ніжна, щемка, коротка і дуже влучна. Вона про самотність і про те, як ми дивимося на життя, своє щастя на склоні літ. Прочитала буквально за вечір. Наступна – це перша книжка із трилогії «Аркан вовків», і я точно буду читати далі. Вона неймовірна, це фентезі часів гетьманату. Дуже цікаво, я рекомендую. Четверта в моєму списку – це «Боженята Пратчетта». Як завжди, Пратчетт, вона легка, класна і смішна. Особливо через те, скільки там іронії щодо релігії, вона мені просто... Дивовижно, але в цьому місяці вийшло 4-4. Я думаю, у листопаді так не буде. Бо Чорна п'ятниця, знижки, я вже складаю список того, що хотіла би докупити. Можливо, доберуся зробити добірку, де купую книжки найдешевше, але не факт.